You are before this court today to be sentenced on fifty-three counts of murder.
Ти сьогодні тут, тому що винний у вбивстві п'ятдесяти трьох людей.
What am I doing here?
Чому я тут? Ти не пам'ятаєш, як він напав на тебе?
You don't remember Grayson attacking you?
Кейт, я хочу, щоб ти мене почула. Відвали від неї!
Says Grayson believed he could predict who would take part in a chain of events that would bring about the end of the world.
Містер Грейс був певний, що може передбачити події, які можуть привести до кінця світу.
And by eliminating those people,
Він вбивав цих людей. Люба, ти маєш вбивати, щоб розірвати послідовність дій, які приведуть до кінця світу.
he would break that chain and prevent the coming Armageddon.
Але я не відвернусь від неї. Тільки не зараз. Привіт. Чи є причина того, що Грейс вибрав саме тебе?
Any reason that Grayson would have picked you specifically?
What are you suggesting?
Чому ти так вважаєш?
Perhaps he thought that you were.
Можливо, він думав, що ти послідовник?
A believer?
Чому це має бути я? Я не хочу. Залиш мене саму. Я чула, що ти розмовляєш з кимось.
Did I just hear you talking to someone?
З ким це мені тут розмовляти?
Who would I be talking to?
Що містер Грейс сказав їй? Ви гадаєте, що ви у безпеці?
So what happened in the basement?
То що ж сталося у підвалі? Я не розумію, про що ви питаєте. Послідовник. Або віруючий, але віруючий на нашій мові якось дивно звучить, як для назви фільму. Я не дуже розбираюся у перекладі, тож, вибачте, я вчуся. Перекладаю на слух, то і виходить таке-то. Шедевр.